Історія нашого підприємства починається з 1997 року, коли на невеликих виробничих майданчиках зароджувалось виробництво, реконструкція та ремонт будівельного обладнання. Уже в 2005 році підприємство розпочало модернізацію свого виробництва, що дало можливість збільшити виробничі площі до 10 тисяч квадратних метрів. А до переліку робіт додалися виготовлення бетонно-розчинно-змішувальних установок, лінії з виготовлення бруківки, сухих будівельних сумішей та ґрунтозмішувальних установок. Протягом усієї 25-річної історії діяльності нашого підприємства ми успішно виконали більше 2,5 тисяч замовлень для наших клієнтів, виготовляючи продукцію для будівництва житлових комплексів, виробничих об'єктів, гірничо-видобувної промисловості, шляхового будівництва. Ми чудово розуміємо, що від надійності наших виробів залежить успіх проєктів наших замовників. Ми постійно намагаємося зміцнювати свої позиції на ринку і збільшувати обсяги продукції, яку виготовляємо, та довести випуск бетонозмішувальних установок до близько 150 штук на рік. Про динаміку розвитку нашого підприємства свідчить не лише збільшення виробничих потужностей і продажі, а й постійно зростаюча клієнтська база. На сьогодні наша продукція представлена на ринках європейських, азіатських та африканських країн. Наша компанія постійно бере участь у міжнародних виставках в країнах Об'єднаних Арабських Еміратів, Франції, Німеччині, Польщі та Україні. Ми зобов'язані поліпшувати результативність системи управління якістю на основі міжнародного стандарту ISO 9001:2015, вимоги стандарту DIN EN 1090-1, EN 1090-2 і системи забезпечення зварювального виробництва згідно з вимогами стандарту DIN EN 38343-3. Сервіс компанії працює 24 на 7 по всьому світу. Конструктивно наші вироби складаються з металопрокату, який надходить від постачальників. Перед його замовленням ми вивчаємо питання якості та наявність сертифікату на виріб. При прийманні на виробництво також перевіряємо геометричні розміри та наносимо номер плавки на кожну одиницю металопрокату. Далі він надходить на дільницю заготовок, де продукцію ріжуть, згинають, вальцюють. Вироблені заготовки очищають механічним та дробоструменевим способом. Після нанесення на них захисного покриття їх зберігають у проміжному складі підприємства. Спеціаліст з комплектації формує заготовки згідно з замовленням виробу та поставляє їх на збиральну дільницю. Збирання вузла проводять відповідно до креслення на виріб. Цей процес дуже відповідальний і постійно контролюється ВТК. Вироблена продукція надходить на дільницю антикорозійного захисту, де її покривають високоякісними сертифікованими фарбами, а також вона проходить випробування на відповідному полігоні підприємства «Karmel».
Ми розуміємо, що успішною нашою компанію роблять люди, котрі в ній працюють. Їхня щоденна праця є основною для нашого динамічного розвитку. Задачі і цілі нашого підприємства – це насамперед кардинальне поліпшення діяльності через постійне зростання якості, дотримання євростандартів у відповідності до вимог та побажань наших замовників. Ми гарантуємо високу якість наших виробів за рахунок професіоналізму і компетентності наших співробітників. Це гарантія успішної та стабільної діяльності приватного підприємства «Karmel».